П'ятниця, тридцять перше травня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іванна Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні дні. Вчора депутати Надвірнянської районної ради зібрались на засідання дев'ятнадцятої сесії. Районні обранці розглянули більше тридцяти питань господарки Надвірнянщини. Йшла мова про стан пасажирських перевезень в районі, стан автомобільних доріг, боротьбу зі злочинністю. Не залишили поза увагою питання спорудження полігону твердих побутових відходів. Про «за», проти та утримався» наш наступний сюжет. Розпочала роботу дев'ятнадцята сесія, як годиться, з державного гімну України та молитви. Такий патріотичний настрій націлює районних обранців на змістовну роботу. Голова райдержадміністрації Юрій Касьянчук та голова райради Василь Попович нагородили кубками та грамотами переможців чергового етапу всеукраїнської спартакіади. Команда Надвірнянської міської ради у чесних спортивних змаганнях посіла третє місце. Другу позицію забронювала за собою команда Парищанської сільської ради, а от вершину п'єдесталу посіла команда Надвірнянської районної ради. Вже після прийняття порядку денного депутати озвучили запити та звернення. Депутат районної ради Іван Гурмак разом з виборцями стурбований питанням виготовлення генерального плану міста Надвірна.
Одним з важливих таких, що потребують вирішення питань міста та й району, є виготовлення генерального плану міста Надвірна. Тому прошу надати інформацію, на якій стадії перебуває виготовлення документації генерального плану міста Надвірна, необхідні суми коштів та джерела фінансування.
Районні обранці порушили ряд важливих питань життєдіяльності району, зокрема ремонт даху Ланчинської міської лікарні, виготовлення генерального плану селища Битків, ремонт спортивного залу у Федьківській школі, невиплата оздоровчих медичним працівникам та багато інших. Розглядали на сесії і стан пасажирських перевезень в районі. У своїй доповіді заступник голови райдержадміністрації Степан Іроденко зазначив про проблеми з перевізниками. Зокрема, останні порушують правила перевезення, ігнорують пільговиків та зухвало ставляться до пасажирів.
Багато перевізників порушують правила. Ну, це людський фактор. Є такі, що і не беруть пільгових пасажирів, є такі, що відхилюються від маршруту, але ми з цим постійно боремося.
Торкнулися депутати і питання автостанції по вулиці княгині Ольги. Ця проблема стоїть перед надвірнянцями вже багато років і важко знайти компроміс.
Є у нас проблемна автостанція в центрі міста Надвірної. Також з цим треба довести її до порядку.
Заслухали під час сесії районної ради і інформацію про стан автомобільних доріг у районі. Це проблемне питання втомились вже обговорювати, оскільки в районі суцільне бездоріжжя. Депутати обурені бездіяльністю влади та звернулись до керівництва держави з наступними вимогами.
Ми, депутати районної ради, протягом останніх трьох років неодноразово порушували та заслуховували на сесіях районної ради питання стану автомобільних доріг, мостів та дорожньої інфраструктури в Надвірнянському районі.
З ініціативи депутатів районної ради було прийнято та направлено звернення до Президента України, Голови Верховної Ради, Кабінету міністрів, Голови обласної державної адміністрації, Голови обласної ради, Служби автомобільних доріг Івано-Франківської області, в яких звертали увагу щодо незадовільного стану автомобільних доріг в Надвірнянському районі. Наші звернення та прохання щодо виділення коштів з державного бюджету на фінансування робіт для проведення капітального ремонту дорожнього полотна в районі залишилися поза увагою. Уряд України, очолюваний прем'єр-міністром Азаровим, в черговий раз не забезпечив фінансування коштів з державного бюджету для проведення в належний стан дорожнього господарства в Надвірнянському районі та в цілому по області. Ми, депутати районної ради, стурбовані бездіяльністю керівництва держави щодо ремонту та утримання доріг і будемо постійно відстоювати питання фінансування ремонту та утримання доріг в Надвірнянському районі.
Перед апаратом райради депутатами стоять важливі завдання, які у дві тисячі тринадцятому році потрібно спільно вирішувати. Проблемою району залишається сміттєзвалище. Зараз опрацьовується земельна ділянка в селі Середній Майдан на місці колишньої військової частини. Відстань від Надвірної дванадцять кілометрів.
Зараз е, робиться всі обґрунтування цієї ділянки, вона буде направлена на розгляд обласних спеціалістів. На сьогоднішній день заключені угоди по вивозу твердих побутових відходів. Це в Богородчани і в місто Івано-Франківськ. Земельна ділянка розглядається зараз, це бувша зона військової частини, зараз це землі лісового фонду, яка знаходиться в Середньому Майдані.
Під час засідання сесії депутати звільнили з посади президента футбольного клубу «Бескід». Розглянули стан боротьби із злочинністю в районі, заслухали виконання програми енергоефективності, модернізації освітлення населених пунктів та ряд інших питань.
Вони приходять у нас дільничні інспектора міліції.
Детальніше про перебіг дев'ятнадцятої сесії Надвірнянської районної ради дивіться у вівторок, четвертого червня у спеціальному репортажі. двадцять дев'ятого травня у місті Надвірна відбулася акція «Пивний вбивця», яку організували активісти громадської організації «Воля». Активісти висловили свою позицію щодо порушення, які, на їх думку, здебільшого стосуються самовільного захоплення територій, на яких знаходяться намети, відсутності туалетів, а також розташування таких об'єктів поблизу навчальних закладів, зупинок громадського транспорту та перехрестя доріг.
Вражаючим фактом стала неймовірна кількість журналістів з камерами, які приїхали на всю Україну висвітлювати цю подію, як у Надвірні борються з власниками пивних наметів, які, на їх думку, провадять свою діяльність усупереч вимогам чинного законодавства.
Акція «Пивний вбивця» – це акція протесту громадської непокори щодо масового встановлення пивних наметів в нашому місті, зокрема у центральній частині міста, біля навчальних закладів, біля шкіл і на зупинках громадського транспорту.
Також голова громадської організації «Воля» заявила про вимоги до влади.
Насамперед, наші вимоги – це звернення до депутатського корпусу міської ради, до міської влади, до міського голови Ще раз переглянути встановлення наметів і надання дозволів, які було на сесії, на останній сесії міської ради в квітні цього року, і не давати нові місця без прийняття положення про встановлення літніх майданчиків на території нашого міста.
Перехожі, яких зацікавило дійство, що відбувалось на Майдані перед пам'ятником Кобзаря, приєднались до акції і, вислухавши організаторів акції, розділились на два табори, кожен з яких аргументовано відстоював свою думку.
Що нормальне, культурне місце, відведене місце для пива, щоб його не закривати. Щоб люди не брали бутилки в магазинах і не ходили пили. Я зараз, зараз нормально, зараз не буде цього місця, так, я схочу холодного пива.
І не смітили по парках, бутилками забруднювали місто. Конкретно це місце? За любе.
Я взагалі за такі, за відведені місця.
За всі, де є від...
Свою думку щодо проведення даної акції висловив і депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак, який вважає, що акція нагадує гру в пісочниці.
Ту акцію, яку організувала громадська, громадська об'єднана воля, це було не акція, це виглядало як дитячі, тобто дорослі ігри в дитячій пісочниці, що неодноразово вони вже робили. Скажімо, тоді, коли вони проводили акцію «Зробимо Україну чистою», ми всі бачимо наслідки після їхнього прибирання. Вони навіть не досужились подати інформацію, що стосовно масової засоби інформації. Виглядає, там стоять одні нулі, якщо ми побачимо в інтернеті, і виглядає, що надвірнянці нічого не зробили, нічого не робили і так далі, і так далі, і так далі. Що стосовно, що стосовно палаток з охолоджуючими напоями, то я безпосередньо не знімаю з себе відповідальності. Я один з депутатів, хто голосував за це питання. І я вважаю так, якщо ми візьмемо Німеччину, якщо ми візьмемо Німеччину, там проходять пивні фестивалі, там є культура пиття. Ми всі разом повинні розвивати культуру. Якщо не буде культури, то ми в, кож... в чому-небудь знайдемо якісь проблеми. Це буде постійно. На сьогоднішній день, замість того, щоб проводити такі акції, треба конкретно щось робити. От, скажімо, припустимо, на сьогоднішній день у нас в місті Надвірна немає жодного спортивного комплексу нашого міського, надвірнянського. Дивіться, якщо, припустимо, виникне бажання, ну, припустимо, це ну, не суб'єктивне бачення, якщо виникне бажання у членів Ради наглядової, що стосовно «Нафтохімік Прикарпаття», продати, продати спорткомплекс, так, то Надвірна залишиться без, взагалі без спортивного комплексу. Так? І на сьогоднішній день ми маємо живий приклад, що відбулося, скажімо, з їхнім майном, це з будинком культури ен пе зе. От, то такі треба питання піднімати. Там е, підтримується ця організація самодостатніми людьми, які би, які прикладаються. І на сьогоднішній день от, незрозуміло, з яких причин зупинилося будівництво того самого басейну. Ну хай будують, нехай розвивають, нехай дають щось навзамін. Якщо не буде навзамін, це, це, це заборона призведе тільки до, до чого? До того, що є така фраза, що заборонений плід, він смакує. І це призведе тільки для того, що це буде популяризуватися і розвиватися.
Але самі активісти стоять на своєму та твердять, що вони праві.
Оскільки депутатський корпус на сесії я не змогла переконати в тому, що Встановлювати тут, саме в цьому місці, в центрі Надвірної, продовжувати встановлювати пивні майданчики неприпустимо. Тому я з групою однодумців вийшла сьогодні на Майдан. І я впевнена, з впевненістю можу говорити, тому що і виборці підтримали. Я хочу нагадати своїм колегам, що ми представляємо інтереси виборців у міській раді. Сьогодні ми почули протилежну думку, що так, хай будуть ці майданчики, хай будуть місця для споживання пива. Ми абсолютно не виключаємо, що вони можуть існувати, тому що вибір повинен бути. Але це не має бути в центрі. Два місяці тому громадські зібрали за круглим столом з тим, щоб ініціювати створення стратегії міста Надвірна. Стратегія передбачає в першу чергу дотримання інтересів громади в цілому. Це має бути красиво, це має бути естетично. Ми пройшлися вечірньою Надвірною і бачимо, що далеко не дотримується те, що продають пиво неповнолітнім, те, що ці біотуалети не працюють. І взагалі останньою краплею особисто для мене було те, коли міська рада дала дозвіл торгувати, встановлювати майданчик біля самої школи.
В цілому організатори акції до вирішення проблеми підійшли поверхово, тому що у державі діє чинне законодавство України, яке регламентує даний вид діяльності, і мітингами такі речі не вирішуються.
Донорство – це виявлення вищої міри милосердя. Донорська кров є джерелом порятунку для хворих і особливо її потребують діти. Власне, з метою допомоги дітям у рамках проведення акції «Здай кров, врятуй життя дитини», приуроченої до Дня захисту дітей, Надвірнянським осередком партії регіонів було організовано здачу крові для дітей.
Ініціатором цієї благородної справи виступила депутат Надвірнянської районної ради Сузанна Дем'янчук. Її ініціативу підтримали колеги з Надвірнянської районної організації партії регіонів та провели здачу донорської крові для дітей, хворих на лейкемію. Учасник акції, депутат Надвірнянської міської ради від партії регіонів Ігор Дем'янчук розповів нашому журналісту про мету акції.
Власне, сьогодні проходить акція добровільної здачі крові. Організатором цієї акції в нашому районі є районна організація, партійна районна організація. І сьогодні ті найбільш активні люди, які проявили доброволю, прийшли сьогодні у цей відділ переливання крові, щоб надати посильну допомогу тим, хто цього потребує. А е, ця акція проходить в рамках загальнонаціональної е, акції, яка є результатом соціальних ініціатив, які проводяться нашим президентом. І, як на мене, то всі добрі речі, які у нашій державі проводяться, їх треба підтримувати на будь-якому рівні, в тому числі і в нашому районі. Як на мене, ці молоді люди, чоловіки, жінки, які сьогодні прийшли, вони прийшли за покликом серця, і їхні добрі справи оцінять ті, кому ця кров допоможе і, можливо, врятує життя.
Кажуть, роби добро тайно. Я прихильник цього. Але сьогодні про це ми говоримо і на телебаченні, і на камеру.
У свою чергу завідувач відділення пункту переливання крові Дмитро Грицак зазначив, що донорство є почесною і благородною справою.
Донорство – це благодійна і почесна і відповідальна робота. Без донорів на сьогоднішній день обійтися в лікарні не можна, тому що при складних операціях в хірургічному, травматологічному відділі, акушерсько-гінекологічній службі при великих травмах без крові обійтися не можна. Тому кожну, кожній людині корисно є здати кров в день такий для дітей, котрі потребують цієї допомоги.
До цієї справи долучились також і медики.
Я хочу цю акцію підтримати як мати, тому що я знаю, що ця кров, я готова їй сьогодні віддати свою кров для дітей, на підтримку дітей, які хворі на важку хворобу лейкемію. Я як мати чотирьох дітей сама розумію, яке це велике горе для сім'ї, підтримати тих дітей. І як медик це дуже велика справа, потрібна, і я готова сьогодні зробити таку і підтримати цю акцію.
Ця акція є дуже доброю і я надіюся, що вона допоможе дітям, особливо тим дітям, яких малозабезпечені батьки, що вони не можуть собі надати платної медичної допомоги. Тому і ця акція є дуже помічною і дуже доброю. І я схвалюю це рішення, і частіше треба нам приходити до таких акцій.
Акція пройшла організовано та об'єднала зусилля людей доброї волі, щоб захистити дітей від гіркоти розчарувань та зневіри.
Життя у вишивці і вишивка в житті – під таким гаслом свою дослідницьку і краєзнавчу роботу понад сорок років проводить палка прихильниця народної творчості, жінка-хірург з Івано-Франківська Ірина Свьонтек. Десятки тисяч проїжджених і сходжених кілометрів Карпатами, сотні цікавих і автентичних співрозмовників, безмірна кількість рідкісних вишивок і їх зразків вилилися в унікальні книги для нащадків.
Яремчанський музей етнографії Карпатського краю радо зустрів свою гостю Ірину Свьонтек, багаторічну дослідницю і авторку кількох книг про вишивки Гуцульщини та інших регіонів Прикарпаття. Те, що робить наша землячка, важко переоцінити, адже вона зібрала великий і значущий матеріал, який стосується автентичності народного одягу, який ми називаємо національним строєм, і цей досвід є унікальним.
Скільки вийшло вже її багато книжок, це фактично три книжки гуцульської вишивки, зараз готується четверта, п'ята, покутська вишивка, частина перша, космацька вишивка. Це просто Унікально для нашого часу просто людина надзвичайно шанована, лауреат премії Володимира Гнатюка. І я так думаю, що вона заслуговує на Шевченківську премію.
Сама Ірина Владиславівна, яка присвятила дослідницькій праці понад чотири десятки літ, зізнається, що зайнялася такою справою через дитячу цікавість, звідки орнаменти вишивок, що символізують і означають, а ще її до цього заняття підштовхнула любов до геометрії.
У мене е, вдома повно було цих зразків. Ті, що я тепер розводи даю в таблицях, то все це накопичилось в мене в кусочках зразків. І в мене все виникало питання, звідки ці зразки, де є, які адреси їх, в мене все було цікаво. І потім поступово я майже більшість зразків вже знаю, звідки вони є. Я дуже любила геометрію. І через ту геометрію я завжди перше рішала задачі, мені подобались ті рисунки. І, мабуть, ця любов до геометрії переросла до любові до геометричного орнаменту.
Першим населеним пунктом, з якого Ірина Свьонтек почала свої дослідження вишивки, був Космач. А взагалі ця жінка з'їздила, сходила всі села Гуцульщини, Покуття, Бойківщини та інших регіонів, побувала на тисячах весіль і храмових свят, сотнях фестивалів, перефотографувала, упорядкувала і класифікувала вишивки кількох етнічних груп Івано-Франківської області.
Дуже багато косівських, верховинських, яремчанських, надвірнянських, там фактично Зелена, Рафалів, Бистриця. То є ті унікальні узори з бабусиних скринь, які дуже рідко хтось може побачити, тому що навіть вона відфотографовує клаптики тих узорів, які вже фактично не є сорочками.
Розповідь у краєзнавчому музеї міста Яремче видалася цікавою і змістовною. Слухачі познайомилися з уже напрацьованим матеріалом і тим, який ще в розробці. Книги дають можливість пізнати особливості вишивки багатьох регіонів. До речі, Ірина Свьонтек, побачивши людину у вишитій сорочці, може зразу визначити, з якого вона села чи району, бо вишивка – це насправді кодовий знак наших предків.
Уже традиційно у кінці навчального року напередодні Дня захисту дітей у Надвірні проводиться районне свято обдарованої учнівської молоді. Такий захід покликаний привернути увагу до школярів, які виборюють перемоги на різних етапах олімпіад, конкурсів, наукових робіт, а також вчителів, які готують учнів до здобуття таких результатів.
Свято обдарованих зібрало чималу кількість школярів і вчителів Надвірнянщини, які примножують її славу в інтелектуальних змаганнях. Перемоги на всеукраїнських олімпіадах третього і четвертого рівнів, обласних і вище етапах наукових робіт Малої академії наук України високо підняли Надвірнянський район. Цього року перемогу у олімпіадах третього обласного рівня здобуло сорок вісім учнів Надвірнянщини, шестеро з них четвертого всеукраїнського етапу. Це Ігор Костик, Павло Данилюк, Мирослава Сірова, Христина Огерук, Павло Андрусяк, Вікторія Плитус. Із захисту наукових робіт Малої академії наук на передовій опинилися семеро школярів, які стали призерами області, та двоє вийшли на всеукраїнські позиції. Нагороди учні та вчителі заслужили по праву.
Є оптимізм, І величезна надія, і я вірю в це, що так буде, що ті дітки, які сьогодні отримали відзнаки різного гатунку, вони наше майбутнє. Ми в це віримо і будемо, влада буде робити все для того, щоб дітки розвивалися, щоб вони мали належні умови для творчості, для розвитку, для навчання, для вдосконалення.
Наші діти славні здобутками в науковій галузі, спорті і культурі. Досвід показав, якщо вчитель вкладає у свого учня, той може досягти бажаних результатів у багатьох сферах.
Велике спасибі вчителям, директорам шкіл, педагогічному колективу, які не в простих економічних умовах, при недостатньому фінансуванні все-таки знаходять можливість, час свій власний для того, щоб підготувати, для того, щоб виявити оцих самородків і довести їх до такого прекрасного, високого, величного результату.
Грамоти, подяки, дипломи, книги, енциклопедії, збірники від влади – це все для талановитої молоді краю. Надвірнянські школи мають ким гордитися. Їхні учні здобули по кілька перемог у різних олімпіадах і конкурсах. Звичайно, домінує Надвірнянський фізико-математичний ліцей. Правда, не відстають і сільські школи, наприклад, Лісна Тарновиця, Гаврилівка, Парище, Пасічна, Ланчин, Делятин теж мають своїх призерів. Обдарована молодь району отримала і спеціальні премії та грамоти від народного депутата України Юрія Дерев'янка та благодійного фонду його імені.
Україна потребує сьогодні саме таких розумних, міцних, твердих і духом, і волею дітей. Тих, яких прекрасних учнів, яких сьогодні ми бачимо тут. Я хочу на це низько уклонитися. Я хочу сказати, що ми ще маємо багато-багато зробити для того, щоб дійсно мали ту країну, на яку ми заслуговуємо. Ми будемо в першу чергу спиратися на тих дітей, на ту молодь, яка є отака взірцева, яка вміє боротись і працювати.
В Надвірні, в Надвірнянському районі є той потенціал тих розумних дітей, тих вчителів, які дійсно борються і дійсно показують результати, гідні цілої України. Це означає те, що все ж таки сила, сила нації в її інтелекті.
Найбільшу кількість переможців та призерів підготував учитель географії та основ економіки Надвірнянського ліцею Олег Ковальчук. Секрети успіху, переконує педагог, в любові до учнів та реальному зацікавленні.
Такі заходи, такі нагороди, які зараз надавались, вони сприяють тому, все-таки вчителю економіки знайти підхід до дитини не тільки педагогічний, а й економічний, в тому, щоб їх зацікавити. Ну, власне кажучи, такі нагороди дозволяють краще. Через те такий результат.
Ну, а на всеукраїнському рівні треба сказати, що була відмічена одна учениця, яка стала номінантом в трьох всеукраїнських конкурсах з економіки. Це і по турніру, і по МАНу, і по Олімпіаді Вікторія Плитус. Її відзначали. Тобто перемог двадцять чотири, дітей все-таки є окремі діти, які дають дуже багато місць для вчителя.
Самі переможці стверджують, що успіхів добились завдяки титанічній праці, увазі батьків і вчителів і навіть здоровій конкуренції.
Перш за все, подяка вчителям, а також, ну, напевно, батькам, оскільки в мене мама вчителька математики, і вона ну, ще з ранніх часів мені допомагала в навчанні. І сказала, що навчання завжди тобі допоможе, що потрібно покладатися лише на себе і на свої знання. Ну, а також обстановка в ліцеї, оскільки дуже багато розумних дітей, є бажання конкурувати з ними, і це допомагає.
Просто я займаюся тим, чим я хочу, я займаюся тим, що мені подобається, і, відповідно, я стараюся зробити все можливе для того, щоб досягнути певних, певних успіхів у цьому. Ну і, в принципі, робота, робота і ще раз робота.
З ініціативи громадсько-політичної ради Надвірнянщини у міській просвіті до Дня Героїв відбулась зустріч громади з відомим українським поетом, патріотом, письменником, першим заступником голови Національної спілки письменників України, народним депутатом України першого скликання, організатором перепоховання поетів-мучеників Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина, автором цілого ряду книг буття українського народу Володимиром Шовкошитним.
У першу ж мить перебування на надвірнянській землі наддніпрянець Володимир Шовкошитний звернувся до людей нашого краю із вітальним словом від великої української літератури.
Шановні друзі, я два дні перебуваю в Прикарпатті, в Івано-Франківську, уже мав зустрічей біля тисячі людей. Це і студенти, і слухачі, читачі бібліотек, і в центрі Бандери. І хочу сказати, що завжди, коли приїжджаю на Франківщину, надихаюся від цієї патріотичної землі, цим духом українським. Пам'ятаю, коли вперше приїхав, приїхав у Франківськ в вісімдесятих роках під кінець, і раптом велике місто, і всі говорять українською мовою. А для мене українець, який з Києва приїхав, навіть тоді з Прип'яті, це було таким культурно-естетичним шоком. Бо вже здавалося, що Україна лишилася там, в центральній моїй Україні, лише в селах. А, слава Богу, маємо незалежну Україну.
На прикладі нашого гостя присутні у залі просвіти побачили, які швидкі переміни відбуваються з людьми на великій Україні в національній свідомості, як сам Володимир Шовкошитний із російської людини став поетом, який на весь Радянський Союз заявив «Я українець».
Прапрадед мой шелками шит на сече.
И ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот клад передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность из родных сердец, а их любовь стихом во мне звучала, но закружила. На моей щеке густой щетиной прорастали годы, и стих на материнском языке я не пою, и не в угоду моде порастерял, как воду из горсти, тот клад, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка сказать по правде. Простите, сыновья, и дочь прости. Прости мені, прапрадіде козаче, прости мені, мій споконвічний краю, за те, що на чужинській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю.
Це була зустріч із дивовижною людиною, справді з великої України. Пан Володимир детально розповів, як відбувалося перепоховання апостолів українського духу, поетів Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина. А скільки мудрих думок про минуле і майбутнє України сказав присутнім цей письменник родом із Переяслава-Хмельницького. «Я пишу історію як українець, в тому числі історію УПА», сказав великий український письменник, гість Надвірної Володимир Шовкошитний. Як ліквідатор аварії на Чорнобильській станції і як інженер-атомщик я свій страх утратив на четвертому енергоблоці. Моя Україна в образі, який я створив як білий кречет, що змагається із зграєю орлів, фашистським, польським, общипаним, але гоноровим і російським орлом, двоголовим мутантом. І білий кречет переможе.
Ось такою була п'ятниця тридцять першого травня. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою та приємних несподіванок від життя. На все добре.